Так, доброго часу, мої дорогенькі. Знесли моє відео, ну, прийдеться перезнімати. Нічого, так буває. Конкуренція вона така. Дякую за віру у мене, дякую за те, що ви зі мною. Відео про Орлянське, Гуляйполе, Вільнянський Енергодар знесене, тому записую заново. І вношу нові, уже тому що дописали, нові населені пункти. І хочу розібратися, додаю ще нові населені пункти. Отже, Орлянське. Орлянське. Дивіться, велике прохання до вас. Коли ви пишете, пишіть, будь ласка, правдиву інформацію. Окуповане це місце, не окуповане. Я не можу, якби, по-перше, знати кожне село в Запорізькій області. Вибачайте. Окуповане і не окуповане. Я дивлюся з тієї ситуації, як ви мені даєте інформацію, розумієте? Так, Орлянське. Так, по Орлянському. Орлянське. Дивіться, що мені не подобається по Орлянському. Мені не подобається. Карти такі ж самі, точно такі ж самі випадають. Прям в один в один. Дивіться, по Орлянському мені не подобається залякування. Залякування силою людей, які там в селі. Мені не подобається воно. Також мені не подобається та ситуація, яка йде з орками в селі. Але, ну, тобто, якесь залякування йде фізичною, як силою. Але є люди, які чекають звільнення, і є люди, які дуже хочуть, щоб, ну, можливо, було в тому відео, можливо, не було, якась інша інформація, так, ну, в плані доповнення. Дуже чекають, щоб були покарані колаборанти, оскільки це, я так розумію, що не дуже великий населений пункт, і тому люди як чекають, знаєте, якихось возмездій тих людей, які були от колаборантами.
Страшний суд. Дивіться, страшний суд і правосуддя воно буде, але трошечки згодом. Нам кажуть, що треба трошечки зачекати. Так. Залякування смертю. Так, іде звільнення. Дивіться, по селу ще й по цьому можливі прильотики. Можливо, десь щось буде пролітати, можливо, ще буде прильот. Так, крадуть. Так, по селу можуть красти, щось там у людей підворовувати. Оплачували за гроші за референдум. Це таке, але, знаєте, там в тому селі той референдум був взагалі нікому не потрібен. Так, дивіться, можу так сказати, по селу можливі якісь такі бойові дії, але вони будуть, ну, незначні. Тобто не буде якихось великих руйнувань, не буде, десь щось може прилетіти, але великих руйнувань я не бачу. Повертається, повертається. Когось якогось колаборанта накажуть. Так, руйнувань. Руйнування можливі лише, боже, що у вас якісь об'єкти є в селі? Ну, вони не такі великі, як нам хотілося би так бачити їх, так? Воно як це село, ну, не можу я вам навіть сказати, воно знаходиться між дві, я не знаю, де це, розумієте, мені важко говорити. Воно, знаєте, як знаходиться між одним і другим селом, яке теж окуповане. І проходить нібито як, ну, знаєте, як дорога веде до іншого якогось населеного пункту. Знаєте, як між двома знаходиться такими великими пунктами. І також недалеко від, я так розумію, що від, ну, дуже близько, я так розумію, що це біля Енергодара там недалеко. Да, я так розумію, що так. Так, зараз запитаю ще раз у карт. Бо ви мені вже наговорили. Я вже тепер буду перевіряти 350 разів від вас інформацію. Так, дивіться, по карті зірка кажуть, що буде звільнення. Коли буде звільнення, я зараз гляну.
Карти кажуть про звільнення Орлянського. Орлянське якось, ну, із-за того, що будуть, чого будуть руйнування? Тому що там іде якась дорога, розумієте? Там якось от воно знаходиться між двома населеними пунктами, і от воно йде, дорога там проходить, такого, ну, більш-менш такого значення от в області, от мені кажуть карти. От, до речі, перший раз такого не говорили. Так. Звільнення. В 9 місяці початок. Ну, дивіться, через 4 місяці ви вже будете прям повністю вільні, отак скажу. 2 місяці це максимум. Дивіться, в 10 місяці будуть дуже активні у вас бойові дії. Оце я вам скажу. Дуже активні. Буде прилітати і десь буде так дуже важко. Так, далі. Орлянське, так? Боже, список написала навіть. Далі, Гуляйполе. Гуляйполе просили мене. Ой, там важка ситуація. Дивіться, важка ситуація, але така ситуація, мені кажуть, до тих пір буде, поки наші якби не продвинуться далі. Отак. Тобто на сьогоднішній момент це ніби як лінія якогось... Ну, тобто, от на цей період часу Гуляйполе є, воно не окуповане. Не окуповане. Не треба мені писати, що воно окуповане. Це брехня. Так само, як з Вільнянськом. Вільнянськ не окупований, розумієте? Гуляйполе не окуповане. І по Гуляйполю воно не буде окуповане. Все там зірка і сонечко не буде окуповане. Ніхто його не візьме. Далі. Єдине, що по Гуляйполю будуть, ну, будуть ще летіти і буде ще прилітати, будуть руйнування. Багато руйнувань буде ще. Дивіться, по Гуляйполю. Гуляйполе теж як такий вузол між якимись дуже важливими містами. І як траса проходить, ну я вам не можу сказати, як дорога проходить через це місце, і через це місце йде дорога, я так розумію, на гарячі точки, так, Донбасу. І Запорізької області в частності, так. Але ніби так, як воно трошечки там Зверху. Дивіться, хочу що сказати. Хочу сказати по Гуляйполю. Гуляйполе обстріли будуть до тих пір, поки вже не звільняться найближчі, ну, взагалі, Запорізька область, так? Тому що Гуляйполе — це такий, от я ще раз повторю, це вузол, який от є зв'язною такою доріжкою по Запорізькій області. Тому туди будуть. Але зараз з приводу наших там ми очікуємо надходження, і надходження буде вже ось на цьому тижні. Оплачують кошти, дізнаються позиції і туди хочуть вдарити. Це орки. Щось там не таку позицію їм дадуть. Збрешуть їм. Не ті позиції, які, ну, повинні дати. Так, по надходженню. Надходження прийде. Так, поїхали далі. Вільнянськ. Хто там мені розумний писав, що Вільнянськ – це окупована територія? Добрий вечір. Дякую. Дякую вам за допомогу, що ви мені так підказали. Красотуньки. То, напевно, ви не живете в тому Вільнянську, тому що люди з Вільнянська мені прекрасно все написали, що це місто Вільнянськ ніколи не було окупованою територією. І дякую вам, люди добрі, за розуміння. Тому що я не можу знати всі міста, я ж кажу, Запорізької області. Тим більше я в Запорізькій області, ну, до Запорізької області не маю взагалі ніякого відношення. Так, поїхали. Вільнянськ. Карта правосуддя йде. Дивіться, карта і тоді правосуддя випадала. Але ми дивилися з іншої позиції, розумієте? Значенні окупації. Це зовсім по-іншому розклад читається. Дивіться, що по Вільнянську. Вільнянськ, це теж по Вільнянську, давайте подивимося. Вільнянськ є також, знаєте, як дорогою, от тільки що ми дивилися з вами, дорога якби значення якось. Так, до Вільнянська також там ідуть якісь дороги, які мають велике значення для руху саме техніки і наших військових.
Дивіться, по Вільнянську що можуть бути? Можуть бути прильоти і, можливі навіть жертви. Далі, ситуація. Дивіться, по Вільнянську оплачуються кошти для якихось позицій. Я так розумію, по тим позиціям, по яким будуть вестися, да, по яким позиціям йдуть наші військовослужбовці. Але щось вони вивідають і десь шандарахне, а десь вони не будуть. Чи буде окуповане? Ні, окуповане не буде, але колаборантів візьмуть за одне місто. Отак вам скажу. Так, поїхали далі. Гуляйполе подивилися, Вільнянськ подивилися, Орлянське також. Мелітополь. Мелітополь. Мелітополь, коли... Так, дивіться, по Мелітополю питали, коли буде звільнений Мелітополь. Давайте запитаємо, але я вже дивилася на відео, хто писав мені в... Так, Мелітополь. Коли буде звільнений Мелітополь? Мелітополь ще будуть якісь, буде якась і бавовна. Кого ще і з колаборантів? Ситуація, яка була підвішена, вони виявлять. Далі, це, так, це наші хлопці, не будемо казати в цій ситуації. Так, колаборанти. Дивіться, десь повинно прилетіти і прилетіть так, що будуть людські жертви, але ці жертви будуть російців. Ну, це наша вже така стратегія. Там будуть вибивати, вибивати і ще раз вибивати. Вибивати склади, вибивати техніку, вибивати такі от великі скупчення орків. Але єдине, що я можу сказати, і, в принципі, наполягати на тому, що хто живе біля таких місць, будь ласка, ну, на деякий час просто переїдьте в якийсь інший район, якщо є можливість, звичайно. Так, те, що Мелітополь буде звільнений, це однозначно. Дивіться, в цьому місяці ще буде така помірність, але буде бавовна. Ситуація по бавовні скрита, тобто ми її не говоримо.
Коли ж звільнення? Дивіться, вони там думають, що звільнення, якби щось в мічтах вітають про звільнення. Дивіться, звільнення. 10-й місяць. З 10-й місяць буде дуже жаркий. Дивилася я на відео перед цим. Так, 10-й місяць. 9-му ні, там прильоти були і все-все-все. 10-й місяць важкий місяць. І важкий місяць для звільнення, але він буде починатися. Мелітополь буде починатися. Так, початок. Початок в 10-му місяці. Це не буду казати, це наші. Так, визволення після 20-го десь жовтня. Після 20 жовтня. В листопаді тема війни вже закривається по Мелітополю, так що почекайте ще трошки. Далі, Василівка, Василівський район. Взагалі, Василівський район. От дивлюся, прям Василівський район і оці всі села, будь ласка, не запитуйте мене. Я не можу продивитися кожне село з Запорізької області. Ну, я вам дуже співчуваю, але, ну, повністю дивлюся Василівський район. Коли буде звільнено Василівський район? Ну і Василівка в частності. Дивіться, зараз буде дуже жарко. От прям, я так думаю, що десь з наступного тижня в Василівці буде дуже жарко. Тому що там буде... От уже з наступного тижня у вас починається такий, знаєте, час Х. Уже плани і буде... Дивіться, був якийсь період, який недостатньо було ресурсів. Недостатньо. Але зараз ресурси надійшли, і зараз буде, ну так, дуже жарко. Дивіться, буде десь якийсь період. Але вони як щось там буде зроблено так, що вони самі побіжать, але побіжать з майном людей. Тобто якась буде ситуація, да, вони біжать. Ми маги, вони біжать. А це буде, як, знаєте, ми як наступаємо, а у них як жест доброї волі. Отаке буде звільнення Василівського району. Щоб ви розуміли. Далі, Кам'янка. Кам'янка також окупована. Ви мені писали також, вона не окупована, вона окупована, розумієте? Кам'янка. Коли буде звільнення Кам'янки? Кам'янки буде звільнення силою. Знову кажуть нам з карта сили. Карта сили – це значить, вони будуть звільняти їх силою. Але звільнять. І вони підуть. Уже там, як щось там в Кам'янці вже починають і партизани працювати, і починаємо ми їх там бити. Бавовна, ви розумієте, про що я. Гроші. Дивіться, щось вони будуть вивозити з Кам'янки, будуть вивозити як людське добро, щось награбують, награбоване буде. Дивіться, в Кам'янці буде Визволення. Дивіться, мир. Ой, яка карта класна. Дивіться, в 11 місяці буде вже звільнення. 11, бачите? 21, там 11. 11 місяць. Але це буде, знаєте, як теж дуже... Це середина жовтня, як я дивилася, листопад уже буде звільнений. Так, середина жовтня, листопад. Але єдине, що мене непокоїть, і тоді я теж дивилася, непокоїть руйнація. Знаєте, як будуть, вони як будуть як палити його після себе. Ну, буде руйнації, дуже багато буде руйнації. Ось так вам скажу. Так, Кам'янка окупована. Так, поїхали далі. Старобогданівка. Просили сьогодні. Старобогданівка. Не знаю, де це, не знаю, навіщо воно мені, але просили подивитися. Ну. Так, Енергодар обов'язково подивимося, не переживайте. Так, отже, Старобогданівка. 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 Окупована, так що не треба мені писати нічого. Окупована територія. Це я вже буду вас перевіряти, тепер я вас буду перевіряти. То ви мене як? А тепер я вас буду. Так, окупована територія. Ви знаєте, як вона як поруч є, вона, знаєте, як у виличці знаходиться між двох, бачите, між двох як населених пунктів, як доріг якихось таких визначних, по яких от ходять. Вони як в стороні, але між двох. І має таку, ну, тобто люди так, в такому, от, бачите, карта підвішений, в страху, прям в страху живуть. Так, дивіться, ну, пролітатиме і прилітатиме, але якось, дивіться, на селі взагалі от цьому, знаєте, як захист стоїть. Захист сил, вищих сил, розумієте? Тобто на будинках такий, як захист стоїть. От маг, бачите? Там у вас є якийсь маг. Єдине, що моральний стан у вас, ну, такий. Але ви повернетеся. Дивіться, буде когось у вас там вбито в селі, якогось колаборанта. Ну, це вже люди захищаються, бо бояться якоїсь там Ну, щось будуть і красти. Дивіться, щось може прилетіти, але воно не тільки, воно не до вас буде летіти. Воно нібито як буде летіти кудись там, ну, не знаю, можливо, найближче велике місто. От якийсь населений пункт величенький. А прилетить от по помилці до вас. Далі. Ресурси все є. Коли буде звільнення? Дивимося, коли буде звільнення. 10-й місяць. 10-й. Чекайте. 10-й, кінець 10-го, початок листопада. Так, далі. Енергодар. Дивіться, вже дивилися, ще раз дивлюся. Оскільки, ну я ж кажу, відео знесли, то робимо ще одне. Так. Ой, Енергодар. Ой. Енергодар. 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 Коли буде звільнення міста? Дивіться, по Енергодару. По Енергодару. Важка ситуація. Буде у вас там активність військова. По референдуму хай вони його там собі кудись засунуть. Так, дивіться, по дуже великій активності. Там будуть працювати партизани в Енергодарі, будуть і вбивства чиїсь. Ну, ми ж розуміємо, ми на війні. Дивіться, по Енергодару дуже, дуже важлива ситуація проглядається. Важливий суд. Ситуація. Дивіться, по Енергодару, чого не можуть, уже зараз би могли прийти і зайняти той Енергодар наші хлопці, але ж ми розуміємо, що там ситуація не дуже така проста, оскільки там є найбільша в Європі електростанція атомна. І тому оце ускладнює, а вони, ну, це такий козир в рукаві, розумієте? Але правосуддя восторжествує. Буде велика активність. 11 місяць. Ну, дивіться, мені кажуть, що в 11 місяці буде все вирішено. Правосуддя буде вирішено по 7.
Так. Так, ресурси, якісь додаткові ресурси вже надходять. Я думаю, що скоро ви вже їх побачите. Так, дивіться, основне, там і плани хороші, в принципі, по Енергодару спрацювати повинні дуже добре. По Енергодару чекайте листопад, отак вам скажу, по листопаду. Так, далі, по Енергодару сказала. Далі, Пологи просили подивитися, так, давайте Пологи. Ой, якесь село просили. Боже, не записала. Напишіть мені якась верхня. Знесли відео і знесли якраз із назву села. Напишіть мені, чи Верхня Криниченька, чи якось так назва була. Напишіть, будь ласка, ще раз, я подивлюсь окремо. Так, Пологи. Пологи. Коли буде звільнене Пологи? Звільнення Полог. Ну, дивіться, по Пологам там ситуація дуже така цікава, я вам скажу. Ну, кінцевий уже цей, це буде 11 місяць. Але що важливо в Пологах? Пологи, вони як, знаєте, вони як отак ходять, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. У них якась там така ситуація, там руйнація, капець яка, там вже нема чого руйнувати тих Пологів. Там і тих Полог. Так, ресурси, мені кажуть, ресурси, ресурси, ресурси. Дев'ятий місяць, приходять ресурси. І коли ми йдемо? Ми вже йдемо, понятно. Перемога. Перемога не за горами, але буде перемога така по дьяволу. Дивіться, там зараз ситуація така іде, що і обстріли повинні збільшитися. От в жовтні місяці повинні збільшитися ще обстріли. Оріхів, бідненький мій, я все розумію, але по Пологи пишу собі навіть спеціально, бо знесуть знову відео, буду знову перероблювати. Дивіться, по Пологам є нюанс. По Пологам є що саме? Ось буде звільнення. Далі дивимося Оріхів. Оріхів. Верхня. Боже, не запам'ятала село. Напишіть мені, будь ласка, хто писав мені. Так, Оріхів, Оріхів. Оріхів те ж саме. Тільки Оріхів буде звільнений вже, ну, він, чесно кажу вам, у мене він іде вже як, він уже йде десь сіра зона. Тобто він уже нібито й не окупований, ну, як, Не наш і не їхній. Отак. Він як сіра зона. От такий якийсь. Ну, звичайно, він наш. Давайте почнемо з цього, да? Звичайно, він наш. Ой, там буде руйнація. Руйнація, дивіться, звільнений буде в кінці жовтня. От прям, щоб зовсім звільнений. Зараз буде важко. Да, зараз буде важко. Ну, чекайте. Будуть ще й руйнування, будуть і смерті в Оріхові. Ну, от так. У нас поки що трошечки так. Так, всім вам дуже вдячна. Відео зараз залью. Ну, знесли. От так. Всім дякую і до побачення.